У Коломиї обрали княгиню Покуття 2016. За цей титул змагалися 14 красунь з міста і району. Перемогу здобула 17-річна Вікторія Гальчук. Окрім цього, дівчину чекав ще один сюрприз – освідчення молодого чоловіка. Мої колеги побували за лаштунками шоу і вже готові поділитися своїми враженнями. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Учасниця конкурсу Тетяна Уграк хвилюється як ніколи. До виходу на сцену лічені хвилини. Та переживання не завадили дівчині добре проявити себе на сцені. Результат – титул «Перша віце-княгиня Покуття 2016».
Репетиції у нас були дуже веселими, були хороші фотосесії, ми дуже задоволені. Дякуємо Маші і Олі за організацію конкурсу. Ну, конкурсом я задоволена. Участь у конкурсі я вирішила взяти для самовдосконалення, саморозвитку, щоб познайомитися з новими дівчатами і здобути новий досвід у своєму житті.
Титул другої віце-княгині Покутті у Марії Яценишин. Третьою стала Діана Пелевина. На думку глядачів, найкращою була Тетяна Чупахіна. У неї титул «Княгиня глядацьких симпатій». Та усі дівчата молодці, каже організатор конкурсу Марія Сенів. За 2 місяці насиченої підготовки вони навчилися поводити себе як справжні леді, а головне – стали дружнім колективом.
Насправді конкурс було організовувати, звісно, нелегко, тому що дуже багато потрібно вкладати сил, часу, здоров'я. Я думаю, що конкурс дасть дівчатам саморозвинутись, самовдосконалитись, найголовніше, вміння подавати себе правильно, оскільки я старалася в них виховувати такий дух якоїсь такої справжньої такої боротьби, справжньої подачі себе, щоб вони не боялися сцени, щоб вони не боялися конкуренції і вміли брати участь у якихось таких речах. Адже життя завжди підносить нам різні сюрпризи і, як то кажуть, це хороша школа.
Добре розуміє хвилювання дівчат Ольга Чолонюк, адже рік тому теж виступала на цьому конкурсі і стала переможницею. Цьогоріч допомагала в організації свята, адже не з чуток знає, як це – виступати перед глядачами.
Мені здається, що не потрібно переживати, тому що це конкурс, як би там не було, переможниця мусить бути одна. Я знаю, що дівчата зараз всі переживають дуже сильно, але вони знали, на що вони, мабуть, йдуть.
Цьогорічною переможницею конкурсу стала Вікторія Гальчук. Дівчині незабаром виповниться 18 років. Вона родом із Шепарівців. Навчається у політехнічному коледжі на спеціальності модельєр. До слова, національний костюм переможниці – її авторський виріб. Вікторія Гальчук каже, до останнього не вірила у свою перемогу. Та вже зараз усвідомила усю серйозність і відповідальність, яка лягла на її плечі. Адже восени повинна представити наш край на всеукраїнському конкурсі «Княгиня України».
Ця перемога була для мене дуже неочікуваною, хоча дуже я її прагнула і надіялася, що я виграю, але до останнього я не вірила в свою перемогу. Навіть коли назвали дівчину, яка виграла, я не зразу повірила, що це була я, адже було дві Вікторії, І я спочатку подумала, що це була Вікторія інша, але коли я зрозуміла, що це була я, це було великою несподіванкою, і зразу чомусь були великі емоції. Дуже рада, що я виграла. Я планую взяти участь в «Княгиня України». Хочу прийняти там участь і надіюсь на перемогу.
Дівчата підготували кілька виходів. Це візитка, вихід у вечірніх сукнях, спортивний вихід та національне дефіле. Показали і хореографічні постановки. Також на святі виступали вокалісти і танцювальні колективи нашого міста. А хороший настрій упродовж усього вечора дарував ведучий шоу, актор телепроекту «Країна У», учасник Ліги сміху та «Розсміши коміка» Тарас Стадницький, якого вся Україна знає як Володьку.
Добрий вечір, Коломия! Оце вже по-справжньому ми раді вітати вас на конкурсі краси та грації «Княгиня Покуття 2016». Ваші аплодисменти!
Судячи по тих панянках, які ходять тут за кулісами, боротьба буде просто не на жарт. І я думаю, що я завжди жалів оцих людей, які вибирають, хто кращий. Тому що, крім якогось професійного вибору, да, якщо ти стиліст, ти дивишся, напевно, як дівчина працює з там косметичними якимось засобами. Якщо ти хореограф, як вона танцює, є ще якась і суб'єктивна думка. І важливо, щоб ця суб'єктивна думка не переборола професійну. І як вони будуть це робити, я реально в шоці, тому що конкурсантки всі дійсно достойні. Я їм чесно не заздрю. Дівчата пробують впливати на мене, вони думають, що я в журі і щось рішаю. Вот. Але ми поки що їм не будемо казати, що то не так, і хай пробують і далі, так би мовити, вирішувати це питання переможниці зі мною. Мені все підходить.
Чи вперше ви у Коломиї, які враження від міста?
В Коломиї не вперше, але тішить то, що кожного разу, коли приїжджаєш сюди, місто міняється і міняється в такому дуже хорошому позитивному напрямку. От, чув, я вже почали навіть ремонтувати вулицю Леонтовича, що це величезний позитив, що це от ЮНЕСКО виділило гроші, всім світом збирали і нарешті дійшли руки. Ми зрозуміли, що ті гроші дійдуть в Коломию, але руки вже дійшли і вже щось почали перебирати. Тобто все робиться, робиться на краще, і це тішить.
Конкурс «Княгиня Покуття» у Коломиї організували втретє. Спробувати свої сили могла кожна дівчина. Напередодні у соцмережах оголосили кастинг. Опісля обрали 14 найяскравіших, на думку журі, дівчат віком від 16 до 19 років. Впродовж 2 місяців вони готувались до дійства, аби подарувати коломиянам маленьке свято.